Друзі, привіт! Нарешті, нарешті ми добрались до нашого поля з кукурудзою. А, хочу нагадати, ззаду мене поле, на якому висіяні декілька гібридів від компанії Pioneer та гібрид Сингенти, а, який висівався тут всі попередні роки. А, наша мета порівняти ці гібриди, як, чим вони відрізняються, відрізняються між собою, визначити, в кого найбільша врожайність, най-, найкраща вологовіддача. І окрім того, тут ще поле розділено на дві частини. На одній частині минулого року була посіяна гірчиця, як сидерат. На другій частині поля гірчиці не було, і в попередніх відео ви вже а, могли бачити, а, як відрізнялася чистота посівів в плані забур'яненості, да, і в принципі самі рослини. На жаль, деякий час назад на Вінниччині була дуже сильна гроза, а, позривало в деяких будинках навіть дахи, відповідно, постраждали в деяких регіонах поля. А, є такі приклади, що там поля соняшника прям повністю, повністю положило. Ну і так сталося, що наше поле також постраждало, але є нюанс. Певні гібриди вистояли, певні гібриди полягли. Тож зараз ми вам це все покажемо. Залишайтесь з нами, поїхали. Різниця в цій кукурудзі. Так, оце у нас почали відбір е, з дослідних ділянок. Оце Сингента феномен, феномен. А це піонерівська кукуруза. Звісно, качани дуже і дуже відрізняються.
Ось у нас кукурудза феномен, а ось у нас дванадцять рядків. Кукурудза ер вісімдесят п'ять п'ятдесят шість. Подивіться, що вітер зробив. Але яка причина? Дивіться, якщо ми беремо феномен, ось у нас висота качана кріплення кукурудзи феномен, а ось висота кріплення качана ер вісімдесят п'ять п'ятдесят шість. То як ви думаєте, могла ця кукурудза втриматися? Звичайно, не могла. І якщо ми візьмемо цей качан, ось цей качан,
Ще й два качана має. Ну от, в принципі, цей же гібрид.
ось він є гібрид. Цей ми подивимося ще по... Ану, ану, подивись, Юр. Зараз подивимося ми ще по ту. Дивіться, який качанчик всього на все. Ану, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять по кругу. І ось вона є ось така. Тримай. А тепер візьмемо феномен, подивимося.
Ось ось у мене є. А ні, ми цей залишимо собі, на... викладемо потім їх на табличках.
Ось.
А ну давайте порівняємо два качана. О, дивіться, бачите, вони в принципі всі однакові.
Феномен. Оце феномен. І поперечний в мене феномен був посіяний. Ось, поперечний, візьмемо поперечний. Ну, отакий, оце такий качан.
Да, так він і є.
Отакий він є. Його окружність, давай посчитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять по окружності.
вісімнадцять.
Це феномен. Ну давайте подивимося, що ця, що положена. Ось її положило. Ось, бачите, вона лежить. Але я говорив із Юрою, він казав, що її підніме. Попробує підняти.
Юра — це комбайнер.
Комбайнер, да. Попробує підняти. Правда, вона не вся. Ми сьогодні з дрона, в мене не було дрона, не дивилися, подивимося. Тут клаптик є, можливо, вона далі не дуже така. Ну ось це, ось це качан гібриду ер вісімдесят п'ять п'ятдесят шість.
П, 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 П вісімдесят п'ять п'ятдесят шість.
П, да. фао двісті п'ятдесят. Так, ідемо далі.
Сюди.
фао двісті вісімдесят.
Так, а це наступне. Той, щоб ми їх потім не переплутали між собою.
Да. Пішли далі.
Так, де та палочка?
Ось.
Ага, є, да.
Ось паличка.
Так.
Це в нас йде фао двісті вісімдесят. Поперечні у мене були посіяні гібридом феномен. Дивіться, ось він качан. Я не хочу сказати, що поганий гібрид е, чи не поганий компанії Сингента, ось він є. Але подивіться, висота кріплення качана тут, який він качан. От, який він тут. А давайте подивимося тепер висота кріплення качана ось. Ось я, ось висота кукурудзи. Це тут була в минулому році посіяна пшениця. По пшениці ми посіяли е, гірчицю, і оце гірчиця. І оце е, гібрид в компанії Піонер вісімдесят вісім тридцять чотири. Ось качани. Ось вони, ці качани.
Да.
Бачите, висота кріплення його. Правда, стихія у нас пройшла тут. Пройшла стихія, трошки положило. Будемо надіятися, що комбайн її підніме. Ось такі качани. Давайте ми подивимося по окружності, що в ній є. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять, шістнадцять. По окружності ось такі качани. Да, вона трошечки ще, порівняно з феноменом, вона трошки ще є вологість. Але будемо дивитися. Будемо дивитися. Ми ще раз з вами зустрінемося під час збору врожаю.
Да. Так, давайте залишаємо, залишаємо цю табличку і качани.
Оце вона є. Так, ідемо в слідуючий гібрид.
Переходимо до слідуючого гібриду. Гібрид P дев'яносто сімдесят чотири, триста тридцять фао. Дивимося феномен кріплення качана. І дивимося і висота кукурудзи, і дивимося висота піонерського гібриду, і кріплення качана. Ця вже трошечки нижче вийшла порівняно з попередньою. Ось вона така кукурудза. Дивимося на качан.
Рахуємо.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять. Теж шістнадцять по окружності. Ось така. Дивимося висота кріплення качана. Ось така кукурудза, ось такі качани. Да. Трошечки вона положена, але дивіться, висота кукурудзи. Оце кукурудза на гірчиці.
Ну, ми ще потім пройдемо, подивимося там, де не було сидерату, що там на землі робиться.
Да. Да.
Думаю, що там картинка не така, як тут.
Да.
Так, давайте цю табличку і ці качани.
Так, це сюди. І беремо четвертий.
Табличку, табличку цю сюди, щоб ми їх не сплутали.
Да. І беремо четвертий гібрид фао триста сорок. Йдемо на фао триста сорок.
Да, дивіться, а ось це попередній, він практично весь стоїть.
Стоїть.
Тобто це все-таки залежить від гібрида.
Ото. Від гібриду. А цей знову лежить. Тут фао триста сорок, дев'яносто шість десять. Висота кріплення качана. Ось. Теж висока. Ну тут фао більше триста сорок фао. І давайте подивимося сама кукурудза. Ось сама кукурудза. Якщо навіть її взяти по... А ну, цю потримай, Юра. Вона вологіша, мокра.
Ну, мокра. Да.
Мокра. Так, що у нас по окружності дає? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. вісімнадцять по окружності. Я не пам'ятаю.
Ладно, то.
Ну, попробуємо підняти її. Дивіться, практично весь качан на землі. Практично весь.
А і от далі он до знов Сингента пішла, да?
Знов Сингента. Знов Сингента ось пішла.
Ну і Сингента вся стоїть. Нічого.
Сингента вся стоїть. Сингента стоїть. Ну, якщо взяти качан, він трошечки менший від, від цієї, трошечки менший. Але якщо, а ну, Юра, потримай. Але якщо будемо дивитися по е, цьому, Вона вже суха. Практично, напевно, буде молотити, напевно, вже й буде вологі чотирнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. А тут чотирнадцять. Там получали вісімнадцять, тут чотирнадцять. Ну це як ще качан, як залежить від качана.
Ну, в будь-якому разі наші підрахунки, вони зараз дуже приблизні.
По урожайності і по вологості ми подивимося. От. По тому, що вона лежить, піонерська, це ще не показник. Ми зараз дрона попробуємо подивитися. Вона сіяна аж наздовж. Мені кажеться, що ті, туди далі вона, може, добре спрацювали, що вона так вигналася. Може, побачимо в тій стороні. Якщо вона там не лежить, то тоді ми можемо по-другому говорити. І все покаже комбайн. Ні, мені ця, по-перше, вона більша, дивіться, вона більша і вона волога. Оцей гібрид, я не знаю по цьому, дев'яносто шість десять. Ну, не можу я в захваті сказати, що я в захваті від нього. Ті попередні лучші, більші.
Ну, ті були сухі, так. Да.
Тобто, можливо, оцей гібрид, можливо, десь у чиї, в якихось районах може. Но в даний час із цих п'яти гібридів, що тут посіяно, я прихильник,
Тобто цей, цей перший вилітає.
да, цей перший вилітає.
Ну, пішли тепер зберемо їх всі вкупу. А, я ще хочу зауважити, там було гарне міжряддя. Давай, е, зніми, зніми, будь ласка, міжряддя, щоб показати, що тут по бур'янам.
Чистоту.
Да. Так, це у нас
Да, ну тут майстер працював.
тут Майстер Пауер плюс, плюс сидерат. І поле чисте аж до самої осені.
Да, поле чисте до осені.
Так, друзі, ось наші таблички і наші качани. Почнемо з Сингенти. А, е, Сингента у нас ФАО має двісті двадцять, того вона нам всю дорогу здавалась самою сухою. Але при цьому двісті п'ятдесят, е, гібрид Піонер P вісімдесят п'ятдесят шість з ФАО двісті п'ятдесят.
Е, п'ятдесят.
Ну так, на перший погляд, без, без вологоміра така сама.
Та треба було взяти вологомір. Я що взяв вологомір? Без вологоміра.
Поділіться своїми враженнями по гібридам.
Ну що ж, з цих чотирьох гібридів мені саме лучше це двісті п'ятдесят, вісімдесят п'ять п'ятдесят шість і вісімдесят вісім тридцять чотири. Але стійкіший получився вісімдесят вісім тридцять чотири. Стійкіший. Цей виляг прямо на цій ділянці виляг дуже.
От, по візуально, візуально і по вологості. Сьогодні в нас восьме вересня. Ну от ми маємо поки таку картину.
Е, оце двісті, двісті вісімдесят триста тридцять фао, там висота, мабуть, більше трьох метрів буде.
Більше трьох метрів, це однозначно, і висота кріплення качана.
І десь метр п'ятдесят.
Давайте, може, так звідси тако плавно перейдемо, подивимося на цю, де не було гірчиці.
О, точно, точно. А тепер пішли подивимося фон бур'янів, де не було сидератів. Тепер такий момент. Ось Сингента, яка короткоросла, судячи по бур'янам, тут уже, судячи по бур'янам, тут уже не було сидератів. І короткоросла Сингента також вся лежить.
Да.
Тому тут, мабуть, неправильно говорити, що питання в гібридах Піонер, що вони вилягли, тому що Сингента лежить так само.
Сингента лежить раз. Сингента лежить раз. І дивіться, та сама Сингента, та сама Сингента. Отут вже починається гірчиця. Оце той самий феномен, що тут, що там.
Получається, що тут вона була слабша.
Слабша була. Хоча слабша і не, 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 не стійкіша. Тобто, мені кажеться, що по-любому гірчиця е, свій, свою роботу зробила. Тут стійкіша вона, повніша, ну, ну от один це феномен. Весь стоїть, весь, практично ні, ні один не лежить. А тут уже, а тут уже, бачите, тут вона вже лежить.
Тут ми бачимо.
І по висоті,
Да, а от розвернись, будь ласка, туди, зніми. Там от видно, видно, де закінчились сидерати.
да. Оце сидерати закінчиться, це вже друге поле пішло.
Угу. І тут ж на, навіть не потрібно шукати міжряддя для того, щоб побачити, що тут всередині робиться, яка тут кількість бур'янів. Але давайте ще ми все-таки зірвемо качан. Для того візьмемо навіть декілька качанів. Сказати, що вона в качанах сильно гірша, ну так, на перший погляд, то, мабуть, і не можна.
Ну, побачимо по, по урожайності.
Ну, це такий. Да, тут уже, мабуть, бункер, бункер покаже.
Побачимо, як, як комбайн. Якщо він зможе її підняти тут. Не знаю, чи зможе.
Ну, це, це взагалі лежить, тут же кач, качани на землі прям.
Да.
Ну, ще за що того, що може отут піде він, щось підніме, щось, ну, ну не знаю, побачимо.
Да, це.
Вітер пройшов одинаково, що тут був вітер, що тут був вітер. Тому що одне поле, от бачите, все. Тільки там вона стоїть, а тут лежить.
Давайте тоді ще раз підсумок по сидератам. По, по врожайності гібридів ми ще поки не можемо сказати.
Ну, однозначно, однозначно я задоволений сидератами, я бачу результат. Я по, по стоянню самої кукурудзи, по е, чистоті поля і по, е, по самому стеблу я задоволений.